Вітаю, друзі! Подивіться, які гарні гриби виросли на пні. Це від яблуні. Я її спиляв десь років десять тому. Ось, які чудові гриби. Давайте ось зірвемо одного. Ось такий цей гриб на тоненькій ніжці, має гарний грибний аромат. Я в інтернеті загуглив, що це за гриби можуть бути. Інтернет мені підказує, що це гриб панус тигровий. Ось вони такі. І з цієї сторони ось так довкола пня. Їх щоб тут зібрати усі, то можна добре наїстись. Також тут у серединці, ось тут, мабуть, ті ж самі гриби, але трішки вони сіріші, ну а тут світліші. Але дружина каже, що хоча інтернет тобі підказує, що це гриби їстівні, але вона їх їсти не буде і щоб я їх не збирав. Тож зараз викачую мотоцикл і їду в ліс збирати відомі нам гриби. Ну а ті для нас невідомі, то звичайно, що краще те, що не знаєш, не збирати і не їсти.
Дощики пройшли, скрізь так зелено, грибочки ростуть, це так натхненно. Я знаю ліс, він повний див. Тихе полювання, відпочинок для душі. Тихе полювання, як добре тут скажи. Які гарні гриби, різні кольори, буде смачний супчик для моєї сім'ї. Тихе полювання, це гарний відпочинок. Тихе полювання, мій серцю будиночок. Тихе полювання, відпочинок для душі. Тихе полювання, як добре тут скажи. У-у-у. У-у-у. У-у-у.
У-у-у. Які гарні гриби, різні кольори, буде смачний супчик для моєї сім'ї. Тихе полювання – це гарний відпочинок. Тихе полювання, мій серцю будиночок. У-у-у. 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 Тихе полювання – це гарний відпочинок. Тихе полювання, мій серцю будиночок. Я знаю ліс, він повний диму, повний дим. Я знаю ліс, він повний дим, дим, дим. Тихе полювання, відпочинок для душі, тихе полювання, як добре тут скажи, які гарні гриби, різні кольори, буде смачний супчик для моєї сім'ї. Тихе полювання, відпочинок для душі, тихе полювання, як добре тут скажи, які гарні гриби, різні кольори, буде смачний супчик для моєї сім'ї. Тихе полювання, це гарний відпочинок. Тихе полювання.
Ще один, схоже, грибок. Ішов, ледь не збив його. Зараз перевіримо, чи не червивий. Ні. Такий трохи репнутий, але цілий, міцний.
Так, ну, мабуть, на цьому вже буду і завершувати своє тихе полювання. Тут в основному білі гриби, трохи ось маслюків ще додав, їх тут небагато, може з десяток чи й того менше. А так в основному такі гарненькі грибочки. Тут на грибний супчик уже буде, і, мабуть, що не на один. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення. Я вже з вами попрощався і йшов уже до мотоцикла, який ось тут стоїть. І тут іще помітив, дивіться, якого гарного гриба. Ось який грибок. Ну як його не забрати? Уже не я його, мабуть, шукав, а він мене шукав. Ось який красень здоровий. Так, а це тут бугорок. Так, і тут іще грибочок. Біленький. Так, заберемо і цього грибочка. Так, тут більше наче нічого нема. Так, і тут іще ось з тієї сторони, здається, гриб. Так, трохи заховався. Так, і тут іще такий гарний грибок. Ну і ті гарні такі трофейчики. Зараз отак покладемо у кошик. Ну і все. Шуруємо додому.
Тихе полювання, відпочинок для душі. Тихе полювання, як добре тут скажи. Які гарні гриби, різні кольори. Буде смачний супчик для моєї.